Друзі, усіх вітаю на своєму каналі у пошуках монет і старовини. Сьогодні ми прибули на старе місце, ми почали копати потужний сигнал, прибувала вода, але на даний момент вона трішки спала. Сьогодні у нас буде новорічний випуск. Сьогодні тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, тринадцята година п'ятнадцять хвилин. Я надіюсь, у нас буде щось цікавеньке тут лежить. Зараз воно також на сантиметрів сорок-сорок п'ять викопано. І зараз в онлайні ми піднімемо цю знахідку. Надіюсь, що це щось безпечне. Поможи мені, Господи. Так, як бачите, у нас попадались шматки кераміки. І зараз ми цю ямку розкопаємо. Сигнал б'є дев'яносто один, дев'яносто. Щось велике. Знов кераміка. Так. Курва, яке воно велике. Фух.
Так, друзі. Дивіться, який колодязь викопав. Що нас б'є? Зараз я лопату я вам покажу, слухайте. Це щось явно, явно металічне під землею. Так, ну що ж, ми продовжуємо. Так, друзі, я все ж таки зупинився на тому, що є. Вода прибуває страшно, бачите, але дивіться, який колодязь великий. Одним словом, ось в тому місці є вухо металічне. Далі вся площа сюди, сюди і далі воно захоплює. І важкий метал, важкий, преважкий метал. Розглядіти, що це є, немає змоги, бо вода прибуває. Але я думаю, ми на це місце повернемось літом, коли трошки вода спаде. І обов'язково вам покажемо, що ж лежало під землею тут. До речі, кераміка, ось така велика кераміка попадалася, коли викопував. Що з землі накопав. Тут також кераміка. Обов'язково підпишіться на канал, щоб побачити, що ж було насправді ось в цій ямі великій. Обов'язково поставте внизу галочку на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І ви завжди будете в курсі всього цікавого. Зараз хочу всім побажати спокійного нового року, щоб все було добре у вас. Слава Україні і з наступаючим роком вас!